І так, шановні, вітаю вас! Сьогодні 27 липня, і саме в цей день в нашій країні святкують День медика. І що я хочу сказати, в нашій Заставні прекрасні чудові лікарі. Ця традиція, вона зберігалась як ще за часів Радянського Союзу, скільки я живу, мені, наприклад, 50 років, то я про наших заставнівських лікарів можу сказати тільки одне, саме найкраще. Я їх зустрічаю кожен день по вулицях, з ними вітаюсь. Вони дуже шляхетні, інтелігентні люди, дуже привітні. Ну і хороші фахівці та спеціалісти. Це я можу сказати за Ярослава Івановича Дупешка, за його колегу Богдана, який працює з ним в хірургії, за Гатій Тетяну, Катерину, її мама, покійний батько їхній так само, Агатій хірург, який лікував людей. <clears throat> Перечисляти можна дуже багато. Ігоря Білика хочу зазначити, який працює по сусідству в Товтрах. І саме головне, що саме ці люди, така структура, як лікарня, вони нас зустрічають при нашому народженні в пологових відділеннях лікарні і проводжають в останню путь, коли наше життя закінчується в реанімації. А також впродовж життя ми дуже часто до них звертаємося з різними проблемами, які пов'язані з нашим здоров'ям. Це і хірурги, і окулісти, і зубники. Так само хочу згадати і за такого дантиста, який лікував зуби і який лікує в Чернівцях зараз. Це <clears throat> от крутиться в мене в голові, зараз я згадаю. <clears throat> Микола Іванович, прізвище забув. Ну, а зараз я хочу заспівати пісню, яку тільки що написав, про заставнівських медиків. У нас святкують День медика в Заставні. І свято це велике є для нас. Дупешка ми вітаєм Ярослава, Богдана теж у цей святковий час. Тетяну Агатій вітають окуліста, Олені Крайник шлемо ми привіт. Кравчука хірурга також не забудем. І медсестер вітає цілий світ. І знаєм ми, що кращі із кращих, і кращих в світі немає вже ніде. Здоров'я нам Заставні подарують, тому ми їм вдячні за усе. І Білик Ігор також всіх лікує, хоч не в Заставні, а лишень Товтрах та його колеги також привітають, і звучать вітання щирі на вустах. І в швидкій працюють також гарні люди, реагують швидко на виклики вони. Їдуть по району на виклик вони всюди, щоб люди в нас здорові та міцні були. І знаємо ми, що кращі є із кращих, і кращих в світі немає вже ніде. Здоров'я нам Заставні подарують, тому ми їм удячні за усе. У нас святкують День медика в Заставні, і свято це велике є для нас. Бупешками вітаєм Ярослава, Богдана теж у цей святковий час. Тетяну Агаті вітають окуліста, Олені Крайник шлемо ми привіт. Кравчука хірурга також не забудем, медсестер вітає цілий світ. І знаємо ми, що кращі із кращих, і кращих в світі немає вже ніде. Здоров'я нам Заставні подарують, тому ми їм удячні за усе. І знаємо ми, що кращі із кращих, і кращих в світі немає вже ніде. Здоров'я нам Заставні подарують, тому ми їм удячні за усе. Здоров'я нам Заставні подарують, тому ми їм удячні за усе. Тому ми їм удячні за усе. Тому ми їм удячні за